Стара друкарська машинка та старовинні фотографії – все це частина нової експозиції Одеської кіностудії, яка демонструє робочі місця кіномитців ХХ століття. Виставку розташували в старому корпусі закладу, який використовувався до середини 70-х років.
Тут багато років вже немає службових приміщень, але зараз нам хотілося створити такий куточок, кабінет, відтворити обстановку, в якій працювали режисери в 70-х роках. Тому зараз тут все зроблено так, ніби от режисери щойно працювали і вийшли десь по своїх справах.
Експозицію відкрили напередодні Дня українського кіно 14 вересня та присвятили 90-й річниці від дня народження української кінорежисерки Кіри Муратової 5 листопада. Вона працювала на Одеській кіностудії з 1961 до 2017 року, та її називають послідовницею самого Олександра Довженка. Саме життю та творчості кінорежисерки і присвятили частину експозиції.
Більш детально ми її розглядаємо під час наших екскурсій. Щоб на них потрапити, можна просто приходити до нас у п'ятницю, суботу та неділю о 14:00. Ми збираємось у холі кіностудії і вже йдемо і в музей, і будемо сюди заходити, щоб наші відвідувачі могли тепер насолоджуватися ще більшими надбаннями і культури, і спадщини Одеської кіностудії.
До кінця року на кіностудії покажуть ретроспективи фільмів Кіри Муратової. Відбудуться погашення пам'ятної марки та відкриття спеціальних музейних експозицій. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.